Любі друзі, всім привіт! Хотів сказати, що в кожному господарстві є свої сюрпризи і свої віддільні такі окремі кадри. Оце у нас кріль. Спокійний, гарний, його можна гладити. Ось у нас кролиця. Ось, щоб не закривати вам. І вона дуже активна, кидається, б'ється, дивіться. Б'ється їй ось водичка, не може їй водичку поміняти. Агресивна. Їсти даєш, вона на руки кидається. В неї навіть форма обличчя якась інша, продовгуваста. Вага в неї така непогана, може 3, 3,5, але кидається. Бували у вас такі ситуації, що кролиця, вона коли жила з іншими, то в клітці таке происходило, вона всіх ганяла, ми її откинули сюди. І вона агресивна. Сіно даю, вона на руки кидається, постійно кидається, їсти даю, кидається, шипить. Бувають і такі ситуації, у вас бувало колись таке? Це перший у мене такий випадок, коли така агресивна кролиця, що я не кажу про те, щоб її погладити, просто їсти дати, вона вже себе погано поводить. Б'ється і ногами, і гризеться. А зараз на відеозйомку хочу попасти. У вас бували такі випадки? Поділіться, будь ласка, і що робити в такій ситуації, крім того, що взяти за задні лапи і вдарити по голові? Що можна ще придумати? Як її перевиховати? Красивенька така, але дуже агресивна.